Росія нормально так підвидохлася. Якщо Україна хоче тверде перемир'я, то ми повинні зупинити, і це буде вже той момент, коли нам ні Захід, ні Схід не зможуть нав'язувати відверто кабально принизливі умови. Буде зрозуміло, що з нами прийдеться, треба домовлятися і так далі. Я не буду, не збираюся і ніколи цього не робив, кричати тут і зараз про кордони 91-го року і так далі. Я в них вірю, прийде історичний момент, думаю, що він буде там не за горами, коли в Росії почнуться її власні проблеми, і ми повернемо, але не сьогодні. Сьогодні наша задача не допустити втрати населених пунктів, територій, повністю зупинити противника, перейти до стратегічної оборони. Це я так собі бачу. Чи є для цього у України сили? У України для цього сил предостатньо. Підвищте ефективність, підвищте коефіцієнт корисних дій підрозділів. І скоро втрати наші будуть відносно мінімальні, противника максимальні, і він видохнеться.